Вчора не могла заснути через обстріли в Україні. Мої щирі співчуття родинам загиблих в Києві, в Кривому Розі. Страшна ніч була, масована атака. І ще й до того я наче знову таки захворіла. По другому колу пішла. Вчора в мене був низький тиск. Ну, як низький, було 96 на 70. Так боліла голова. Це було ввечері. Ще й обстріли. Коротше, настрою нема. Сьогодні немає настрою. Сьогодні я зла, втомлена і відчуваю, що знову болить в мене горло. Ну нічого. Так от, вчора, вночі мені не спалося. Я слідкувала за новинами, дивилася, що йде, летить. І знову ж таки, якісь такі оці філософські думки починаються. Я поки що дуже глибоко не готова говорити на цю тему, але так трішки скажу на тему добра і зла, що мені здається, що зло перемагає добро. Нас завжди вчили ще з дитинства, зі школи, що якщо робиш добрі справи, отримуєш добро у відповідь. Якщо зло робиш, то зло отримуєш у відповідь. Тобто є якісь наслідки твоїх дій. Або ще можна назвати кармою. Мені здається, що в сучасному світі це взагалі не працює. Вам як здається, працює чи це чи ні? Не готова глибоко говорити на цю тему. Просто скажу, що такі думки у мене виникли щодо того, що не перемагає добро зло, не перемагає. Мені здається, що навпаки. І чим більше я дивлюсь новини, тим більше бачу якусь несправедливість у світі, що ніхто не думає про людей. Отак. Всі женуться за славою, за грошима, за визнанням. Про людей звичайних населення ніхто не думає. Тож, люди, хочу вам сказати, бережіть себе, тримайтеся. Ми сподіваємось, що в найближчому часі цей жах закінчиться. На шляху до мирного життя, до миру дуже багато буде втрат. Мирного населення, дуже багато втрат серед військових. Бережіть себе. Мені як погано, я йду в одне місце. І мої постійні глядачі знають, куди я йду. Я йду в Баріо де Санта-Крус, тому що тут спокійно, тихо, можна посидіти в тиші. Зараз вже менше туристів. Я взяла собі каву, але вона вже холодна. Я хочу її допити в тиші, спокої та красі. І вам хочу сказати, що якщо ви себе погано почуваєте емоційно, фізично, знайдіть час для себе і зробіть собі приємно. Хтось любить щось з'їсти смачненьке. <laughs> До речі, я не привіталася, вибачте.
Всім привіт! Я всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії, місто Аліканте. Тож, коли у вас поганий настрій, щось в житті йде не так, обов'язково зробіть собі щось приємне. Хтось полюбляє щось з'їсти, хтось позайматися фізичними навантаженнями, спортом. Я полюбляю прогулянку в тиші та спокої. Якби я жила <laughs> біля лісу, напевно, я б ходила в ліс. Але ні, я живу в гарному, чудовому місці, і тут є поруч з нами район, куди ходять завжди туристи, люди, які приїжджають в Аліканте. Це перше, напевно, для мене було б місце, куди б я хотіла піти. І моя порада перша – в це місце прийти, тут погуляти, зробити фотографії і зберегти ці спогади з цього місця, знову-таки. Яка сьогодні тут краса. Погода не дуже сонячна, хмарно, але ж хоча б трішки сонечко є, вже супер. Сьогодні вже тепліше, бо вчора і позавчора жах був якийсь. Я Алісу зранку почала вести в школу. Це, напевно, було в середу, а потім ми повернули додому, тому що дуже холодно і не пішли. Така я мати року. Ще, знаєте, думається, якою треба бути людиною. Там на задньому фоні люди знімають якусь love story чи щось типу того. Такі якісь професіонали, така камера в них величезна, гарна, напевно, дуже професійна. Якою це треба бути людиною, щоб робити масований обстріл? Ну, взагалі-то, в принципі, робити, якби втручатися в іншу країну і обстрілювати мирне населення. Зараз холод. Я бачила, що хотіли перенести канікули, продовжити канікули до 19 січня в Україні, в школах та дитячих садках, напевно ж, так, там також як канікули. Тому що, ну, через погодні умови холодно стало. А також, якщо люди працюють на таких посадах, в таких організаціях, що можна дистанційно працювати, щоб залишилися вдома. Тому що, ну, сніг, тому що холод, мороз. І тут масований обстріл, люди залишаються просто на вулиці. Це добре, що ще хоч живі. Але я як побачила, що чоловіку відірвало ногу в Кривому Розі, я для чого це все кажу? От знаєте, кажуть, що ми ж українці, ми і так знаємо ці всі новини.
Я розумію це, але зараз YouTube перекладає англійською мовою. Є доріжка, аудіодоріжка, можна обрати. Тобто на більш ширшу аудиторію зараз розраховано відео в YouTube. І я не впевнена, що багато є <laughs> в мене аудиторії саме англомовної, але це хоч якийсь шанс розповісти іншим людям, які не розуміють українську мову, розуміють англійську мову, про те, що коїться в Україні. Я б також хотіла показати кадри цього всього, але, напевно, YouTube не пропусте, я не знаю. Якщо чесно, ну саме оці кадри, де чоловіка несуть, він з відірваною ногою. Ох, жахіття просто. І це в сучасному світі таке відбувається. Хтось думає про людей? Ні. Летить, мало того, що ці ракети летять в будинки мирного населення, звичайних людей, і приносять таку катастрофу і скалічене життя. Мало того, люди залишаються, хтось взагалі лишається життя, хтось залишається просто на вулиці в мороз, в холод. А інша сторона – це те, що летить в критичну інфраструктуру. Це електропостачання, газопостачання, водопостачання. Тобто мало того, що люди залишаються без житла, хтось лишається життя, хтось залишається скаліченим, так ще й немає води, газу, світла немає. Мені дуже шкода, дуже шкода, що так відбувається все в нашому світі, навіть в голові не вкладається. Я дуже хочу, щоб про це знала більша аудиторія всі в світі, тому що не всі проінформовані, комусь це не треба, хтось не вірить, що так відбувається. От саме для тих, хто не вірить, що так відбувається, хочеться про це говорити. І я дуже вдячна YouTube, що він перекладає англійською мовою. Поки що я не можу додати інші мови, але якби іншими мовами додавалися відео, було б ще краще. Бачила новини, що в Аліканте, ну десь в провінції тут, в горах випав сніг. Тому в нас було попередження про, ну, по-перше, температура низька, а по-друге, про вітер. Але це на узбережжі, напевно, ні, а більше там десь, біля гір, напевно. Я не бачу, щоб десь сніг лежав, наче не біля нас. Щоб якось розбавити цей контент, хочу розповісти вам вчорашню історію, як я майже отримала як на горіхи, чи як то воно кажеться, від чоловіка, від Євгена. В нього є шкарпетки чорні, які він вдягає на роботу.
Ну, в нього їх там багато. Я зазвичай, в нас під ліжком там є ящик, я туди складаю вже чисті шкарпетки, і він звідти бере. Ну, як чоловіки, знаєте, буває, кричать, а де мої шкарпетки? Ти там кажеш йому напрямок, він їх там знаходить. Женя наче вже знає напрямок, ну і, в принципі, сам може їх взяти. Але так сталося, що я нещодавно знайшла рукавички, ну, такі перчатки, тобто з пальцями. І <laughs> випрала їх, а також там снуд такий знайшла. Думаю, ну, може, Алісі колись дам, нехай одягне, тому що зараз похолодало, холодно. І поклала я в той ящик. А вони загорнуті так були, як і шкарпетки. Я їх так один в один заправляю. І він їх взяв і поїхав на роботу. Ну, він же ж не знав, що то рукавички. Ну, ви вже, я думаю, розумієте результат цього всього. Приїжджає він на роботу зранку, хотів вдягнути ці шкарпетки та взуття робоче. Дивиться, а то рукавиці. <laughs> Він мене там так матюкав. Приїжджає додому, зараз каже, я тобі таке покажу, таке покажу. Я був такий злий на тебе, такий злий. Я думаю, блін, що там могло статися? В мене колись таке було, коли я зранку збирала йому тормозок на роботу. Не побачила, що в судку лежала кришка там від іншого судка, або вона прозора. І я не побачила, вона така тоненька, прозора, я не побачила. Зараз про свої якісь невдачі <laughs> розповідаю. Ну, але чесно. І він каже, я їм, їм, а внизу там лежить кришка від судка іншого. Я, блін, думаю, оце позорище. От, а тепер <laughs> я думаю, може щось, знову ж таки, я кажу, щось з їжею пов'язано, може я щось там, коли зранку збираю, я ще сонна, заспана. Я буває з вечора збираю, а буває, якщо ввечері мені ліньки, то я зранку це роблю. І думаю, може я щось не помітила, була заспана та щось не помітила. Коротше, я кажу, це щось з їжею пов'язано. Він каже, ні, зараз я тобі покажу, але не хотів ритися там в рюкзаку. Як почав говорити, що він взяв замість шкарпеток рукавиці, я ржала. А йому, ну, напевно ж, трішки було незручно, що й хлопці це все бачили. <laughs> Вибач мене, Женя, я не хотіла. Кицька яка гарненька. Зазвичай тут бояться людей. Такі не йдуть на ручки. Аліканте згори. Я в парку ще полюбляю сидіти. Отут знизу. Іноді сюди піднімаюся. Сьогодні обійшла. З Баріо де Санта-Крус піднялася. Це там внизу, далеченько. І сюди давно так не ходила, ще й в мене нежить. Ну, таке собі задоволення. <laughs> Але, в принципі, я задоволена тим, що хоча б якась активність, бо вже вдома набридло сидіти.
Хочу сказати дякую за ваші коментарі з приводу того, що дуже чекаєте наші відео і що попереднє відео було коротеньке, хоча воно було 18 хвилин, щось таке. Я просто зробила для себе висновок, що, в принципі, 18-20 хвилин, 15-20 хвилин – це нормально для відео, і люди не втомлюються дивитися, і можна, ну, більш-менш там про все поговорити. Чогось не люблю я відео, коли одна тема. Ну, мені здається, що це нудно. Ну, 20 хвилин я буду говорити про якусь одну тему. Ну, таке собі. Комусь подобається, комусь ні. І мені цей формат підходить. Потім є, звичайно, що проблеми з назвою, а потім люди пишуть, що назва одна, а відео інше, хоча не дійшли просто до того моменту, де ми обговорювали саме назву у відео, ну, тему назви. Ну нічого, я хочу сказати всім дякую, мені дуже приємно за те, що ви нас дивитесь і що вам приємно дивитися ці відео. Хочеться робити відео більш цікавіші, але мені подобається саме lifestyle, ну от те, що є в нас в житті. Є люди, які більш професійно знімають. Мені також це подобається, але це довго, це не підходить для щоденних відео. І тому в мене є оце такий затик, що я не кожного дня відео додаю, бо на наступний день буває таке, що нема там чогось такого надзвичайного там в нашому житті, звичайний день. Буває таке, що просто вдома сидимо. Просто вдома сидимо. Тому ви можете мені допомогти написати теми, які вас цікавлять, а я буду по можливості виписувати ці теми і додавати у відео час від часу як одну з невеличких цих підтем, бо життя в Іспанії. Я вже колись питала це, але аудиторія збільшується. Є люди, які йдуть з нашого каналу, може підписані, але йдуть, більше не дивляться, а нова аудиторія, можливо, також є в них якісь вимоги і вони щось чекають. От напишіть, будь ласка, на яку тему краще знімати відео, що вам подобається, я розкрию цю тему. Пам'ятаю, що про школу питали, але мені здається, що це дуже вузька тема і виділяти ціле відео для цього я не можу, але я хочу також про це поговорити, які є предмети в іспанській школі у Аліси, як взагалі відбувається процес. От ви напишіть, чи цікава вам тема саме навчання в іспанській школі. Алісі 11 років, вона навчається в 6 класі. Я розкрию цю тему. Останнє. І останнє, колись написали мені коментар з приводу того, що люди вже бачать, коли я відповідаю на їх коментарі за допомогою штучного інтелекту. Хто не знає, в Ютубі є така функція, не на всі коментарі ця функція вмикається, але на більшість можна відповідати автоматично. Тобто YouTube сам пише текст, ну, штучний інтелект, який в YouTube сам пише мені відповідь, воно може запропонувати два варіанти, дві відповіді, і я можу обрати, як відповісти. І мені написали, що треба змінювати хоча б якісь там слова. Я хочу дати коментар з цього приводу, що я не натискаю просто так. От мені сподобалось, я натиснула. Якщо цей коментар, відповідь на цей коментар мені подобається, підходить, я знаю вже якусь історію там цієї людини, постійного глядача, я можу обрати те, що підходить найбільше. Якщо воно не підходить, тоді я вже пишу самостійно коментар. Я не завжди користуюся цією функцією. Або буває відео, які залітають, ну дуже багато коментарів отримує. І є таке, що з питаннями, є де хочеться дати розгорнуту відповідь. Дуже багато часу йде на саме відповідь на ці коментарі. Я не кажу, що це погано, це класно, коли коментарів багато і є якийсь як відгук, отклик. Знову з цим откликом від аудиторії. Це супер. Але це дуже багато часу займає, тому, звичайно, що я користуюсь цим штучним інтелектом для того, щоб відповідати, щоб трішки і собі роботу спростити, але і щоб не образити свого глядача. Тобто я або щось також дописую від себе, або якщо бачу, що це, ну, підходить. Отак. Ви знали про цю функцію, що є таке? До речі, зараз там можна навіть голосом записати відповідь. Я розумію, що воно преобразовує, перероблює потім мій голос. От є таке також, як голосовий набор, називається так в клавіатурі, що я кажу, а воно в текст це все перероблює. Оце така зараз функція з'явилася в YouTube. Я ще не користувалася. Це класно, що YouTube працює над покращенням своєї платформи. Мені подобається. Я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що йому можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Можливо, когось дратують ці слова і думають, а я не буду ставити вподобайку. Якщо вам не складно, поставте. Якщо вам це не подобається, ну не ставте вже. Добре. Всім бажаю гарного настрою, бережіть себе. Дуже важко жити зараз в ці часи. Але віримо у краще майбутнє, в світле майбутнє. І я сподіваюся, що хоча б наші діти будуть жити під мирним небом, в спокої. Всього найкращого і до зустрічі у нових відео.